Мишача рада. Задумала мишва вчинить велике діло, щоб слава загула про них по всіх усюдах, щоб вдивило не то людей, котів дурних. Мишей до біса назбігалось, чимало й пацюків зібралось, старих і молодих. От в кухві тій, що з борошном стояла, уся громада посідала розслухать, що й як. Найстаршенький пацюк мовляє так: Оце зібрались ми, панове громадяни, про от що розсудить. Пора б і мишам в світі жить так, як живуть усі миряни. А для того нам треба положить, щоб був порядок в кожнім ділі, збирати раду щонеділі. Чи так, чи може як? Розумне діло, так то й так, гукнула разом вся громада. А щоб була доладна рада, старий пацюк кричить, закон постановить, пускать на раду всіх хвостатих, а куцих не пускать, бо хто бував в руках проклятих, з того добра не ждать. Чи так? Рішайте, коли чули. Так тому й будь, усі гукнули. Так, куцих не пускать. Мишва таку приміту знає. У кого довший хвіст, той розум більший має. А хто свій хвіст ізбув, той дурним всюди був. Чи то в якій-небудь пригоді, чи на війні, чи у поході. От через тиждень в темну ніч справдилась пацюкова річ. Була між ними перша рада. Зібралася як слід уся громада. Посіли, гомонять. Аж гульк і куций є між ними. Ну що його робить з дурними? Ну як утерпіть, не сказать? Пацюк угледів молоденький, та зараз дядька штовк тихенько. А що ж се, каже, як це так? Відкіль це взявся неборак? Чому ж йому ніхто не вкаже? Та се вже справді сором, глум. Цить, язикатий, дядько каже, бо то ж мій кум.